Доброго дня, шановні земляки. Я знову спілкуюся з Віктором Миколайовичем Коваленком.
Вітаю, шановні земляки.
Віктор Миколайович, не просто так прийшов до вас. Сказали, що вся адміністрація вже давно виїхала з Золочева, нікого не залишилося, все тут пусто, народ бросили і так далі. Хтось розганяє навмисно ці всі шуми. Для чого це робиться, зрозуміло, і хто автор, зрозуміло. Скажіть, як насправді сьогодні ситуація? Те, що ви на місці, я бачу, те, що ваші члени вашої команди, ваші підлеглі на місці, я тільки що знову бачив. Скажіть, наскільки небезпека велика і що робиться офіційно?
Після тих ударів, які були кабами, значно пошкоджені будинки, адміністративні будинки, всі це знають. Ми тільки що відновили електропостачання, інтернет, управління соцзахисту, вже люди на місцях працюють. Також ті відділи, які знаходилися в приміщенні відділу освіти, там також зараз йдуть роботи по ремонту і приміщенні, я маю це на увазі привести в належний вид, і електроенергія, і інтернет. Це головне, щоб люди могли працювати. Тому там
Це те саме є відновлення, є відбудова, ці всі програми важливі.
оці всі відділи ЖКГ, економіки, всі там фінанси, всі там ЦНАП і так далі.
Да?
Поки що вони працюють на дистанційки, але працюють всі. Найближчим часом вже будуть на робочих місцях. Головне привести до ладу, щоб було зручно населенню відвідувати і працювати нашим працівникам. Дійсно, ви знаєте про те, що рішенням РНБО, розпорядженням голови обласної військової адміністрації було підписано евакуація, обов'язкова евакуація це Олександрівський, Одноробівський і Івашківський старостинський округ. В Івашках примусова обов'язкова евакуація дітей. Звідти виїхали діти. І на сьогоднішній день за той тиждень виевакуовано було 118 земляків наших, мешканців цих територій. Окрім того, розпорядженням підписано обов'язкова евакуація. Це Світличний старостинський округ, мається на увазі Макарова, Турова, Світличний, Дуванка. Там в четвер виїхало вже 14 земляків наших з Турова. Більше це люди, які люди похилого віку, маломобільні, з дітьми, тобто ця категорія. Є певне рішення, воно не обговорюється, ми виконуємо ці завдання, які перед нами поставлені. На сьогодні ніякої, і я вас прошу, ніякої паніки бути не може. На сьогодні наші Збройні Сили України, дякую їм і нашим героям на місцях. Ми працюємо, тому Якоїсь загрози ми не бачимо. Дійсно, нами повністю відпрацьовано питання, пов'язане з евакуацією населення у разі наступу і активних бойових дій. Все відпрацьовано, мається на увазі і транспорт, і куди евакуюється, і хто на автомобілях буде виїжджати, якщо, не дай Бог, все станеться, то є певні, будуть надані телефони, кол-центри, все це буде працювати оперативно, чітко. Перевірено обласною і районною військовою адміністрацією наші дії, якщо в цьому буде необхідність. Але якщо ми бачимо, скажімо, Липецька громада, Вовчанська громада, то, на жаль, коли була обов'язково примусова евакуація, люди не виїхали. А коли вже захопили, почали телефонувати, виходити на місцеву владу, щоб їх вивезли. Ну як їх вивезеш, коли вже територія окупована? Ворог, в свою чергу, діє наступним чином. Захоплюючи території, вони людей всіх, абсолютно всіх, вивозять в Білгородську область, в так званий центр біженців. Ви, мабуть, бачили, що в Вовчанську, в Стариці було розстріляно чоловіків 54 роки і 49 років. Причина розстрілу – небажання виїжджати з своїх домівок. І коли не вбивали, люди це все бачили, і вони виїхали. Виїхали, тому там немає в захоплених територіях немає нікого. Абсолютно. Вони збирають людей, от як в Вовчанську. Знаєте про те, що наш земляк Тамаз Тимурович Гамарашвілі отримав поранення під час евакуації ударів градами.
Тамаз Тимурович, він очолює Вовчанську громаду, військову адміністрацію, да, на сьогодні.
Військову адміністрацію. І, ну, я, скажімо так, ділився досвідом, як це все робили і в Вовчанську, і Липецьку, щоб розуміли, якщо потрібно буде, як мені потрібно діяти. І брати ті чи інші аспекти, уже враховуючи безпосередньо активні бойові дії.
То я був в Одноробівці, спілкувався з Оксаною Івановною Пуніною, місцевою старостою, вона сказала такий факт озвучила. Ті люди, які відмовилися від евакуації, а зараз можна відмовитися тільки в письмовому вигляді, це не так просто.
Так, так.
От, каже, от сьогодні відмовились, а потім був черговий обстріл, і всі ці люди або більшість їх просто виїхали самі. Але є те, про що я забалакав спочатку, є якась така, знаєте, щоб не було це якоїсь істерики, щоб не було якоїсь паніки. От в Золочеві також багато людей виїхали. І, мабуть, це правильно.
Ну, це правда, це правда.
І це правильно.
Після таких ударів по площі, нічних ракетних ударів, ну, люди, діти особливо,
Після таких ударів, да, підступних, і били ж не по військовим об'єктам. Якщо ми балакаємо сьогодні про Собес, якщо ми балакаємо про відділи адміністрації, які забезпечують життєдіяльність, да, інфраструктура, то ми розуміємо, що насправді, яка мета.
поліція, інфраструктура.
Мета посіяти паніку.
На ваш погляд, сьогодні в Золочеві присутнє таке явище, як паніка масова?
Скоріш плітки, балачки, різні недостовірні дані, це є. Такої паніки я б не сказав, що воно є. Якщо ми маємо певне доручення обласної військової адміністрації, ми повинні його виконувати, або ж, як ви правильно сказали, є певна постанова Кабінету міністрів, доручення про те, що і наші старости у цьому сенсі працюють, про те, що люди підписують, що вони не бажають виїжджати. Але самі розумієте, що це процедура, її потрібно буде зробити. Бажає людина або не бажає. Щоб не вийшло так, як це сталося в інших вже захоплених громадах, коли людей вивозили і преса спрашувала, а чого вони не виїжджали? А населення, можливо, в стані шоку було, а нам ніхто нічого не казав, а ми нічого не знаємо. І тут виникає питання, а як же місцева влада тоді працювала? От я не хочу, щоб ми, не дай Боже, якісь такі будуть речі негативні, що потім ми не то що крайніми, це не є те, що я хочу якось там себе або колектив, але саме головне завдання довести цю інформацію, коли людина, ну це серйозно, коли людина підписує документ, що вона не бажає, ну це вона бере на себе відповідальність, особливо там, де є діточки, вже віддалені громада.
Ви переживаєте за людей, а не за те, що бути крайнім.
І тому ми працюємо над цим. Мало того, всі ті 118 чоловік, які виїхали, практично вони виїхали до своїх родичів, до своїх знайомих, до своїх дітей.
Це спокійний виїзд, коли можна щось планувати.
Це спокійний виїзд, виїзд спокійний, як я сказав, уже це маломобільні інваліди, люди, які самотні осталися з інвалідності, з певними проблемами після операцій, там без рук, без ніг, там такі є люди.
Це не... Да.
Але я наголошував і ставив завдання своїм підлеглим про те, що коли вони виїжджають, обов'язково реєструватися на мира, де вони отримують фінансову допомогу одноразово на чоловіка 10 500 гривень, допомогу харчами, теплими речами, всім необхідним. І вони там реєструються, де вони знаходяться, в кого вони знаходяться. Таким чином, якщо у людей немає рідних, близьких, то надається певне житло, гуртожиток з умовами гарячої, холодної води, газ. Волонтери і благодійники надають продуктові набори, харчі, там Works Kitchen, наприклад, Проліска, інші благодійні організації надають. Тобто все це організовано без паніки, без якихось проблем в цьому сенсі.
Хтось із старост на сьогодні покинув свої робочі місця, із старост прифронтових територій? Хтось виїхав?
Ну, всі на місцях, як і були в 22-му, 23-му році, і зараз на місцях.
Всі на місця. Скажіть, соціальна служба, яка в нас досить круто працює, я порівнюю її з іншими, ну, правда, класно працює соціальна служба. Скажіть, вона на сьогоднішній день не покинула одиноких, отих, кому вони надавали послуги вдома? Покинуті люди у нас є, як ви вважаєте?
Немає, немає.
Інформація?
Я дійсно задоволений управлінням соціального захисту, але оцінку дають наше населення, тільки вони. Але я знаю, що там потужна команда, яка працює, і навіть ті деякі соцпрацівники, які виїхали на день, там, щоб там родини вивезти, вони назад повернулися і знаходяться на робочих місцях, допомагаючи їм, населенню маю на увазі.
Віктор Миколайович, тих дітей, яких вивели в Прикарпаття, вивезли на відпочинок, є думка, що там не зовсім комфортні умови, хоча думки різні є. Як там справи? Хтось скаржився, не скаржився?
Це вже третя група, яку ми вивезли туди на спільними зусилля. Ми обласної військової адміністрації, квартал 95, там при ньому благодійний фонд, і вони виїжджають в Яремчу, Івано-Франківськ відпочивати. Є факти, коли там або ж, скажімо, їжа не сподобалась, або якась меблі старі. Керівники цього проєкту, вони мали розмову з нашими батьками, які приїхали на останні, коли проводжали діточок, і задавали ці питання. І Катерина говорить, ви ж розумієте, вони цілий день на вулиці. Квести, зустрічі, екскурсії, заняття і так далі. Вони приходять тільки туди ночувати, ці приміщення, або на обід харчуватися, там вечір, або сніданок. Але така можливість є, і я не можу відмовлятися від цього.
Ви можете вплинути на якість, ви, як голова військової адміністрації, чи ви...
Ми свої пропозиції під час останніх проводів ми їм висловили.
Це просто пропозиції, да?
Да, мало того, Катерина говорить, якщо телефон її є її телефон у всіх батьків, будь ласка, є відповідальні люди і нашої відділу освіти. Телефонуйте, якщо щось не так. Це не є проблемою.
Там є такий контакт, є таке спілкування.
Є і такий, і у нас, будь ласка, Любов Борисівна Широкова цим активно займається своїми підлеглими. В цьому сенсі немає проблем абсолютно.
Віктор Миколайович, вибачте,
Але вибачаюсь, коли ми інформуємо про це населення, інші пишуть, що те, і ми хочемо поїхати, і нас не забувайте. І ми готуємо на сьогодні ще групу, ще, ну так.
а буде ще група, так?
А чи не зменшилась кількість можливостей? Кількість благодійників, які до нас їдуть, допомагають, не стала меншою? Ваша робота по пошуку таких благодійників, вона вам не набридла?
Навпаки, потрібно працювати і на майбутнє. Але я звертаю увагу на те, що у зв'язку з ситуацією в Харківській області, обстрілами Харкова, потужні міжнародні організації роблять певні висновки, і ті деякі з проєктів, які ми планували, і в тому числі в Золочівській громаді реалізовувати, це мається на увазі реконструкції, там потужні ремонти, вони поки що призупинились. Що стосується надання харчової допомоги, будматеріалів, фінансової, особливо ми робимо на сьогодні акцент на надання фінансової допомоги. Да, дійсно є проблема прикордоння. Туди міжнародники не мають можливості виїхати, але ж тому, що Служба безпеки цих організацій їх туди не допускає. І там є певні проблеми, і ми ці проблеми вирішуємо разом з благодійниками, які фонди благодійні всеукраїнські і харківські. Маю на увазі будматеріали, Червоний Хрест, Проліска. Ви знаєте про те, що працює соціальний автобус і він не закривається. Робимо коригування деяких маршрутів у зв'язку з небезпечними місцями, щоб, не дай Боже, хтось там не загинув або отримав поранення. Тому в цьому сенсі ми працюємо. Ну, ви абсолютно праві, що потрібно буде нарощувати такі контакти. Нас знають, Золочів знають, до нас нормально відносяться. Ми працюємо таким чином, щоб не підвести наших благодійників, а виконувати всі умови і критерії, які вони нам надають. Тому тільки будемо нарощувати це.
Якщо наші придуркуваті сусіди б'ють по соціальним центрам, вони мають на увазі тільки одне. Вони мають на увазі те, щоб з'явилась паніка. Я все-таки хочу цим завершити нашу зустріч і закликати наших земляків, щоб вони не панікували. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Тим більше, що ми бачимо сьогодні Коваленко з нами, план є, як евакуювати. Ніхто не каже, що все дуже класно і просто. Ворог поряд, ворог за 20 кілометрів від нашого селища. Тут нікуди не подінешся, і так воно буде завжди. Скажіть щось на завершення землякам.
<clears throat> Пишаюсь нашими героями, захисниками, які тримають рубежі нашої держави, і в тому числі на Золочівській землі. Постійно щоденно з ними спілкуюся. Є і поранені, є, на жаль, загиблі. Слава ЗСУ, слава героям, слава нашим землякам, які воюють, честь і слава тим, які загинули. Дуже хочу побажати, щоб повернулися скоріше ті хлопці, які в полоні, щоб ті, які пропавши 33 безвісті, вони були живими, навіть якщо в полоні, але повернулися додому. І бажаю сім'ям нашим всім терпіння, витримки в цій страшній війні. Слава Україні!
Героям слава! До нових зустрічей! З вами була газета «Зоря». До речі, газета «Зоря» виходить. Віктор Миколайович Коваленко, Тут не до речі, тут завжди з нами. І його команда. До зустрічі, до перемоги.